Ось така сільська хата вже багато років виконує роль дитячого садка у селі Пнів Надвірнянського району. Розрахований на півтора десятка малюків, дошкільний заклад відвідує майже вдвічі більше дітей, тож інколи їм навіть ніде спати.
У нас по списку двадцять шість дітей, але норма п'ятнадцять. Ліжечок у нас тільки вистачає на двадцять діточок. Приходить деколи більше, ми вже якби не приймаємо. Заяви в мене є тридцять, більше теж не приймаю, бо куди нереально взяти їх і прийняти. У нас немає майданчика спортивного, качельки, гойдалки, у нас немає нічого.
Вирішити проблему можна лише в один спосіб. Пнів потребує нового дитсадочка. Мова про його зведення йде ще з дві тисячі восьмого року. Сільський голова каже, проектно-кошторисна документація готова. Місце під забудову також виділили, однак грошей на будівництво немає. Новий дитячий садок вартуватиме селу шість мільйонів двісті тисяч гривень.
На даний час проект, кошторисна документація готова, пройдена експертиза у Держбудекспертизі Івано-Франківську. Ну і я знаю, чекаємо, чи вартість там більше як шість мільйонів, шість двісті. І сільська рада як така, таких коштів немає. Маємо надію фінансування з районного, обласного бюджету, може спонсорські кошти.
Люди кажуть, допомогти могли б великі підприємства, розташовані на території села, до прикладу Укрнафта. Аби хоча б зрушити проблему з мертвої точки, мешканці Пнева запросили депутата обласної ради Юрія Дерев'янка. Він пояснив, усі відрахування від діяльності великого бізнесу надходять на казначейські рахунки, якими керує ОДА.
Всі ті кошти, які спрямовують великі компанії, в тому числі Укрнафта, на соціально-економічний розвиток області, вони для депутатів обласної ради є невидимими. Тобто ці кошти відповідно перераховуються зразу на рахунки казначейські, якими керує обласна державна адміністрація, і депутати обласної ради не можуть впливати на процес перерозподілу цих коштів. В цьому є певна проблема, тому що в кожному окрузі є мажоритарні депутати, які відстоюють інтереси, які відстоюють і піднімають проблеми тих населених пунктів, які, від яких вони були обрані. Але, на жаль, ті кошти, це великі кошти, насправді, коли ми говоримо про кошти, наприклад, Укрнафти, вони йдуть поза, поза сферою впливу чи поза сферою, значить, навіть втручання чи рекомендаційних, на рекомендаційній якійсь основі депутатів обласної ради.
Депутат обласної ради пообіцяв звернутися до губернатора із проханням розглянути та посприяти у вирішенні нагальної проблеми Пнева.